Коли люди бачать готову скульптуру, наприклад, як цю, вони насправді не до кінця розуміють, як це все створюється і які є етапи. Я про це сам не дуже думав, того що якби я з цієї сфери, і я сам ці скульптури ліплю. Але через те, що прилітало купу питань серед мого оточення, серед підписників, я вирішив розкрити таку тему, як створюється скульптура поетапно. Оце от готова штука. Але щоб виникла ця готова штука, спочатку зароджується ідея. Це найперший етап. В моєму випадку я зазвичай роблю графічні ескізи, наприклад, як тут. Тобто я беру блокнот, малюю чорною кульковою ручкою якийсь ескіз, що це буде. Перед тим, звісно, воно в мене формується в голові, і дуже часто я свої скульптури продумую прямо до деталей, як якісь 3D-моделі. Тобто в голові я маю тривимірну модель, яка в мене там крутиться з всіма елементами, тобто я вже бачу, скільки там кількість лап буде, наприклад, там антропоморфне, чи це комаха, а після того вже малюю. Якщо робота доволі велика, наприклад, якщо це там 1,5-2 метра, то тоді робиться декілька дрібних ескізів. Тобто там, ну, буквально такі от якісь ескізи в пластиліні, вони не пророблені чисто для того, щоб визначити, наприклад, як там голову повернути, там в яку сторону як рука йде, отакі всякі нюанси. Коли етап ескізів завершений, після того починається вже робота в оригінальному розмірі, в великому там, чи в тому, якому вона планується, в матеріалі. Дуже важливий момент. Для того, щоб зробити скульптуру на етапі ескізів, треба продумати, з якого матеріалу буде готовий виріб. Не можна просто, типу, придумати собі ескіз і потім такий, ой, це буде там з бронзи, чи це буде з каменю. Ні. Тобто, якщо я, наприклад, роблю таку тонку роботу, я розумію, що це в моєму випадку буде з полімерки, і я буду ліпити її на каркасі з полімерної глини. Якщо я би її проектував, наприклад, під бронзу, я би зразу проектував це так, щоб я це ліпив з пластиліну і думав про те, як це буде виливатись. Відповідно, якщо робота проектується в камені, вона більш цільна, там, ну, такі тоненькі деталі не вийдуть, і через те треба зразу проектувати якийсь ескіз більш цільний. Наприклад, в мене в блокноті є ескізи, які будуть під формовку, то вони виглядають зовсім інакше, ніж мої всякі комахи. Наприклад, тут є якийсь такий троль, і видно, що в нього тільки хіба вуха стирчать, а сам він цільний. Ця штука буде під те, щоб формувати її і переливати потім в якийсь там бетон, пластик, акрил і тому подібні матеріали. Тобто дуже важливий момент саме на етапі ескізу продумати, в якому матеріалі, яка це буде пластика, і який розмір теж можна врахувати. Другий етап, коли пророблений ескіз і ви починаєте роботу, в випадку, якщо це полімерна глина, пластилін або самозастигаючі матеріали, тобто щось як оця от робота, Це зробити каркас. Люди теж не завжди про це якби думають, які не сфери, що оця штука, якби була просто з полімерної глини, то я би її так хитнув і просто лапи би повідламувались, наприклад, в цих місцях. Щоб цього не відбулось, треба використовувати дріт. Я зазвичай використовую алюмінієві, оцинковані, мідні дроти. Для оцієї роботи, яка буде наступною, я от зробив каркас і вже частину проліпив цього от краба. І ви бачите, що це металеві елементи, поки що без полімерної глини. Також зазвичай я на етапі каркасу роблю підставку, хоча можна зробити на якійсь основі роботу, а потім просверлити там в камені чи в дереві отвори і поставити її. Такий варіант теж існує, але в моєму випадку це зразу каркас і підставка. Коли ви зробили каркас, третій етап – це ліпка. Тобто отут вже прийшов третій етап з ліпкою. Це зараз полімерна глина, вона не випалена. Я її ще можу проробляти, тобто вона м'яка. І вже після того, коли ви проліплюєте роботу, якщо це полімерна глина, четвертий етап випал. Тобто цей краб, який я показував, що на ескізі і на каркасі, він ще в м'якому матеріалі, ще на етапах. А оця от штука, вона вже випалена. Тобто, якщо я його так стисну, вона тверда. Тобто це, якщо не помиляюсь, четвертий етап – це випал. І п'ятий етап в мене – це далі вже я фотографую, прописую там розміри, матеріали, закидаю це в портфоліо, на сайти і тому подібне. Тобто це вже іде фіксування. Для деяких робіт, які робляться з м'яких матеріалів, наприклад, пластилін чи глина, є ще один етап – це формовка. Тобто ви зліпили роботу і знімаєте форму. Цього теж багато людей зі сфери не знають, що не всі роботи ви зліпили з одного матеріалу, і він в тому лишився, як в полімерній глині. Наприклад, пластилін, ну, він просто від зовнішніх факторів, від там сонця, температури може понищитися, або якщо його там торкнутися десь, ну, він може пом'ятися. Тому знімаються або кускові, або чорнові гіпсові форми, або силіконові поліуретанові гнучкі форми. І є різні альтернативні методи. Після того, коли знята форма, всередину цієї форми заливається матеріал. І таким чином можна робити роботу або в одному екземплярі, або в декількох. Всі роботи, які я роблю з полімерної глини, вони всі виключно в одному екземплярі, і я з них не знімаю форму. Взагалі в скульптурі, якщо не помиляюся, рахуються оригіналами перших 7 копій. Тобто, якщо ви зробили скульптуру, вилили її в матеріалі 7 разів, це все оригінали. Хоча мені більше імпонує думка, що якщо оригінал, це одна робота, і через те всі роботи з полімерки в мене тільки в одному екземплярі. Ну і технічно я би реально не хотів запарюватися і знімати форму з такої штуки, яка має купу лап, і з цього робити тираж.
А взагалі альтернативний ще варіант, окрім такої класичної традиційної, який називають скульптури, це зараз 3D-моделювання і 3D-друк. Тобто на виході ви теж маєте роботу видруковану, але попередні етапи ви проходили в цифровому варіанті на комп'ютері. Тобто все моделювання, проєктування цієї роботи, всі текстурування, всі ці штуки відбувалися в, наприклад, програмі ZBrush. А потім ви вже просто модель переводите в потрібний формат і видруковуєте її. І на виході це теж скульптура, просто трошки альтернативнішим шляхом. Я дотримуюсь більш, скажімо, традиційної класичної школи і роблю свої скульптури вживу руками, ліплю. І далі або знімаю форми, або випалюю, або це якщо якісь самозастигаючі матеріали, то чекаю, поки воно висохне. От такі от основні етапи. Я думаю, що на Ютубі такого матеріалу не так багато. І через те вирішив його записати, того що людям як зі сфери, так і поза сферою це цікаво, зважаючи на те, що принаймні велика частина людей мене це особисто запитували. В мене є соцмережі, зараз є Інстаграм і Тікток, і також Ютуб, який ви дивитесь. Якщо вам подобається такий контент, якщо ви цікавитесь подібними темами, буду радий підписці і буду радий коментарям. Але краще напишіть коментар, наприклад, на відповідь до якого я зможу щось розказати в наступних відео. Тобто, звичайні коментарі – це окей, це покращує активність, але мені було б цікавіше, якби ви вказували саме на якісь думки і питання, які я можу розкрити, і це би сформувало наступний контент, і я розумів би, що потрібно і цікаво аудиторії. А мене весь цей час звали Петро Петровський, я професійний скульптор з багаторічним стажем, і також займаюся звуком, пишу музику, можна назвати мене саунд-продюсером, виступаю з гуртами на сцені і тому подібне. Тобто в мене не тільки діяльність з скульптурою образотворча, а також і музична присутня. І ці відео можна назвати вечірньою рубрикою. Хто з соцмереж знає про цю двіжуху, то ви зараз дивились вечірню рубрику з Петром Петровським. Ну і до наступних зустрічей. Дякую, що були зі мною цей час і дивились це відео. Па-па!